Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Тими днями Марія, вставши, пішла з поспіхом в гірську місцевість до міста Юди. І війшла вона в дім Захарії, привітала Єлизавету. І сталося, що коли почула Єлизавета привітання Марії, підстрибнуло немовля в її утробі, і Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: Благословенна ти між жінками, і благословенний плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Ось як тільки голос твого привітання дійшов до моїх вух, підстрибнула з радості дитина в утробі в мені. Блаженна ти, яка повірила, що звершиться сказане їй Господом. А Марія промовила: величає душа моя Господа і радіє дух мій в Бозі, Спасителі моїм, бо Він споглянув на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мені велике сильний і святе Його ім'я, і милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних, голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля слугу свого, згадавши милосердя, як і проголосив батькам нашим, Авраамові та роду його аж до віку. Тож Марія перебувала в Єлизавети якихось три місяці і повернулася до свого дому. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віку.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, парафіяни, міністранти наші, Кохана мамо, сьогодні нас вже більше родин, бо ще похресницька моя є, що потрошки перебираємося в Завадинці, бачите? Щораз більша родина. Так. Добре, кохані, любі в Христі, Божі діточки. Сьогодні дуже гарне свято, урочистість Матінки Божої. Кожен з нас розуміє, що це таке слово означає мама. І найбільше це слово, це поняття зрозумів сам Ісус Христос. Настільки полюбив свою матір, що перше, коли помирав на хресті, щоб мама не залишилась сама, віддав її під опіку святому Янові Апостолові. А потім, щоб цю матір свою справді так доцінити, нагородити, забрав її з тілом і душею до неба. Ось так Ісус показав приклад любові до своїх батьків. Святий Йосиф, опікун його вже був в небі, і треба було теж забрати Матінку Божу. Для нас, людей віруючих християн, які пам'ятаємо ці слова з-під хреста: ось матір твоя, ось син твій. Якщо би ми неправильно сьогодні розуміли це свято, цю урочистість, ми би могли сказати, що сьогодні такий, ну, не дуже гарний день, дуже такий навіть трагічний, що ми залишаємося сиротами, бо від нас Ісус забрав маму. Але правда є така, щоб ми не відчували, що цю матір, яку Ісус залишив нам, і казав, ось матір твоя, щоб ми не відчували, що ми є самі покинуті, що Ісус забрав до неба Марію, потрібно зробити все, щоб наше життя, наше серце, наша душа була небом. Може, це так, скажімо, негарно словом, хитро, спритно, але якщо Ісус хоче забрати маму